Так, привіт, народ. І давайте я відразу поясню, чого я така зараза. Бо ви що це все побачили, <laughs> мою презентацію, подумали, ага, зараза така, ми все про тебе знаємо. Не факт. Чого я взагалі підняла цю тему? Тому що для виконання дипломатичної місії нам потрібна законна влада в країні. Ну, принаймні, президент. Він нам потрібен законний. А ми можемо довести, що наш президент законний? Ви мені скажіть. Отак хоч би для себе. Не треба там для Путіна, для Петі Васі. Ну, хоч би для себе. Ми можемо оце все довести. Да, бо я так до стріму у мене аж волосся отак от дибки стали. Тому що у нас робиться в країні чорт зна що, якщо чесно. Ніякими правовими постановками тут взагалі-то справа не пахне. Всім на це начхати. Всі посилаються як не на друга юриста-конституціоналіста, так на те, що Єрмак сказав явно президенту, зуб даю, не буде проблем. І тут же ж я вискочила, як неочікувано, га? От якби хлопці вчили історію, або принаймні розумілися на політиці, а не говорили про те, що вони розуміються на політиці, оцієї всієї історії б не було взагалі. Взагалі, коли б вони б слухали розумних людей час від часу, то це було б краще, звісно. Але хто у нас слухає розумних людей, ви мені скажіть? Кому то треба? Тож, давайте ми з вами поговоримо уже про цікаве. Ось, з чого все починалося. А починалося у нас все з воєнного стану. От саме тоді у нас щось пішло не так в цій історії. В чому проблема воєнного стану? Він має, звісно, екстрені повноваження, ну, тобто він дає відразу президенту там фігову тучу повноважень, тобто все підкорюється йому, знову ж таки, але все підкорюється йому з тією поправкою, що взагалі-то президент має всіляко сприяти військовим, ну тому що у нас воєнний стан, даруйте, а не президентський стан, якщо вже так строго говорити по логіці, по логіці речей. У нас військовий стан, значить пріоритет надається військовим. І президенту даються оці всі екстрені повноваження, там довгий перелік, і коли ще я посилання накидаю, після стріму. Тобто там даються серйозні повноваження для того, щоб президент всіляко допомагав військовим. А ми що з вами спостерігаємо? Президент допомагає військовим, правда? Можете дати хоч би зуб. Тобто у нас така штука. Але воєнний стан, він не може тривати вічно. От він законодавчо обмежений. Його, я так розумію, можна максимум поставити на дев'яносто днів. Того це ж ви бачите там перелік, що воєнний стан продовжується, президентом продовжується, продовжується, а в останній час взагалі президент явно забувся його продовжити. Або, можливо, законодавство це не дозволяє, ну, тобто я не юрист, я історик. Коли що, запишіть, що я не юрист, я історик. Але оскільки історія цікава наука, і з юриспруденцією вона також має точки дотику, то я вже залізла в цю степь. Тобто у нас не продовжили військовий воєнний стан. Чомусь. Напевне, вирішили, що вони вже так достатньо його продовжили, знову ж таки, або, можливо, є там законодавчі обмеження. Ну, словом, не продовжили. І подивіться, коли він закінчиться. Він закінчиться в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз уже який місяць? І це біда. Тобто президент може посилатися на екстрені повноваження на час воєнного стану. Але справа в тому, що зараз у нас воєнного стану нема. Плюс у нас воєнний стан, до речі, має підтвердити Верховна Рада. А у нас з Верховною Радою, як ви знаєте, також біда-біда. Я вам казала, що там все пішло в рознос не туди, не там і не так. Ну, тобто, плюс Верховна Рада, можливо, підкачала, знову ж таки, я не знаю всіх подробиць, чому вони не продовжили воєнний стан, але буде це дуже цікава історія. Тому що легітимність президента тримається на законодавчих актах, а не на тому, що один юрист-конституціоналіст сказав «зуб даю». Воно так всі не діє. Це політика. І тут ви не маєте права нічого робити, не маючи хоч якогось папірчика у себе. От якщо ви папірчика немає, ви лох. Самий натуральний. Мені байдуже, на якій посаді ви знаходитесь. В даному випадку ця вся справа у нас присвячена Володимиру Зеленському, його повному ложкіндосу, якщо чесно. Далі історія у нас іде, бо це ж тільки вступ. Це у нас Володимир Зеленський приймає воєнний стан. Полюбуйтеся на цей документ, поплачте.
Далі. Вибори під час війни, я оцю статтю не могла знайти, тому вже що знайшла, те і знайшла. Ну, тобто я вже і цю статтю подивилася, там справді немає нічого про президента України. Там, так би мовити, виключно про, про Верховну Раду. Але оскільки це закон, знаєте, як дишло, ну, тобто, можливо, десь у нас ця стаття все ж таки є. Я можу посилатися також про стан війни. Я вам, так, це воєнний стан, а це у нас стан війни. Ось. Також кину статтю, там досить таки цікава штука. Тобто стан війни і воєнний стан – це у нас два законодавчі акта, притом цілком різні. Тобто, якщо воєнний стан, він екстрений, він дає екстрені повноваження тут і зараз досить таки швидко, то воєнний стан, він досить таки пролонгований, от він довгий. І треба уважно подивитися на ту статтю, яку я так і не знайшла, щоб сказати, ну, тобто, якщо на час воєнного стану справді у нас десь там записано, що президент може займати свою посаду енну кількість часу, ну, практично вічно, тобто я про це писала, що це взагалі-то, ну, не сильно корелюється з міжнародним правом, якщо чесно. Але добре, ну, тобто один раз, в принципі, можна, ну, тобто ми тоді цю статтю відмінимо, але, так би мовити, підіграємо Володимиру Зеленському. Ще одна штука, яка мене сильно бісить. Я не розумію, чому я маю прикривати вся, всіляких ідіотів, які дорвалися до влади. Це взагалі не мої проблеми виправдовувати Володимира Зеленського і його ідіотизм політичний. Це взагалі не мої проблеми. Що він перепутав воєнний стан зі станом війни. І що він не дав по шапці Єрмаку. Чи кому він там дає по шапці, я вже не знаю. Тобто це взагалі не мої проблеми. Але я громадянин України, я маю оце все вигрібати замість нього. Тому що йому хтось сказав, що зуб дає. Ну це, блін, просто я не знаю. Це ідіотизм чистої води зараз буде. Але добре, я заспокоююсь, я спокійна, частково. Тож, стан війни у нас досить таки справді довга історія. Але, знову ж таки, це юридичний документ. Його, як мінімум, має проголосувати Верховна Рада. А що у нас з Верховною Радою, ви знаєте, біда, біда і жах. Наша Верховна Рада зараз взагалі не спроможна. Чому потрібна системна людина у владі? Тому що влада – це, блін, системна робота. Можете поставити годинникаря якогось.
Або машиніста, наприклад. Або, я не знаю, механіка. Тобто будь-яку людину, яка працює професійно з системами, яка розуміє, що там потрібні якісь коліщатка до системи. Я думаю, оці люди, не будучи політиками, дадуть нам більше коефіцієнту корисної дії, ніж оцей весь балаган, насправді. Добре, я заспокоюся в черговий раз. Тож, стан війни, він вводиться. І він справді може бути довгим, ну, як приклад, Росія досі у стані війни з Японією, раптом ви не знали. Тобто там у них, правда, стан війни. Це насправді їм уже не заважає плюс-мінус вести дипломатичні перемовини, хоча, відповідно до стану війни, Росія, наскільки я знаю, не має свого представництва в Японії. Я не знаю, що там у японців з їхньої сторони. Я більше знаю з російської сторони цю всю історію, тому що все ж таки пострадянський простір. Тобто оця вся історія. Тому технічно стан війни – це історія вічна, практично. І технічно, знову ж таки, керуючись станом війни, відповідно до нашої Конституції, відповідно до статті, яку я так і не знайшла, але на яку всі посилаються, ну, тобто технічно це зробити можна. Але, знову ж таки, навіть якщо ви посилаєтеся на ту статтю, бажано все ж таки збігати в Конституційний суд, я відразу кажу. Тому що чим більше у вас буде корочок, так би мовити, що у нас є тут оця стаття і Конституційний суд це підтверджує, тим краще. Значить, ви можете підійти до будь-якого національного лідера, там, я не знаю, державного лідера, прем'єр-міністра, президента і сказати: чувак, ми з тобою рівні. Тобто я законний, ти законний, все, давай якось вирішувати державні справи. От я не знаю, як це зараз буде вирулювати президент Зеленський. Тому що він зараз фактично уже не президент. Його сроки президентські фактично сплили. Знову ж таки, я не хотіла виступати під час, ну, тобто, я, будучи істориком, я ще люблю подивитися, а як ви самостійно там щось кумекаєте. Поки що погано ви самостійно кумекаєте, тому я виступаю, знову ж таки, після бою.
Тому потрібна оця вся система, що наш президент має бути законний. Це і мені, як громадянину України, потрібно. Мені потрібен законний президент. Якщо вам не потрібен законний президент, ну тоді будемо всім казати, що по версії Єрмака у нас президент Зеленський законний. Досить таки класна історія, всім раджу. Тобто це взагалі не політика, не політична аналітика. Це взагалі я не знаю. Пацани біля двору лузгали насіння і вирішили, що президент Зеленський легітимний. Ну це що таке? Як я чула від політичних експертів, а мій друг юрист-конституціоналіст каже, що президент Зеленський законний. Або ще також класний коментарій. Та президент Зеленський у нас законний, гарантія сто і навіть тисячу відсотків. Чувак, ти класний, мені хочеться сказати. Ти з якого дуба впав на який кактус? Ти взагалі, блін. Я деякі такі коментарі бачила від своїх колег-істориків. Притом не просто від якогось там рядового історика. Людина, блін, має нормальний статус в історії. Тобто він там взагалі на рівні академіка, тобто взагалі там серйозна посада в людини. І він таке городить, таке городить. Боже мій, хрестись і тікай. Тому що у нас ще трішки Радянський Союз в головах людей. І коли оце один сказав, що законний, і всі, не перевіряючи інформацію, а навіщо нам це треба? Беруть оце і кажуть, да, законний, да, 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 законний. Путін каже, та незаконний, ну у Путіна там свої, а, так би мовити, історія. Путін незаконний уже по законам Росії, якщо чесно. Ну, тобто, чия б корова мичала, Путіна б краще б мовчала. Але справа в тому, що Зеленський так сів в калюжу. Ну, тобто Путін так не здогадався сісти в калюжу. І ще при цьому каже, що Зеленський каже, що кожен, хто буде заперечувати його законність, той, так би мовити, поза законом, м'яко кажучи, той, так би мовити, ворог держави, і так далі і тому подібне. Не треба мене лякати. Я історик, я ще посміюся з цієї всієї легітимної історії. Ну, тобто, для того, щоб Зеленському вести дипломатичну оцю всю справу, він ж любить піаритися на людях, він ж любить ручкатися з усіма підряд.
Любить чи ні? А тепер уявіть ситуацію. Зеленському потрібно виступати на саміті миру, а в нього в самого з легітимністю біда, біда і жах. Він буквально навіть не оголосив про вибори і навіть не пояснив ніяк суспільству, чого їх не буде, цих виборів. Знову ж таки пояснюю, те, що у нас фізично стан війни, те, що по нам фізично, так би мовити, б'ють, те, що ми фізично відбиваємося, це все, звісно, ну як це погано, але, ну як, це об'єктивний факт, але цьому всьому має бути юридичне обґрунтування. І без юридичного обґрунтування ніхто навіть не виступає і не дає гарантії сто п'ятсот. Я вас дуже прошу, не прикривайте цього лошкіндоса, він уже все. Тобто зараз будь-який крок президента Зеленського піде йому взагалі проти карми, те, що називається. Тому що якщо президент Зеленський зараз піде в Конституційний суд, він буде лохом. Він буде лохом, тому що, знову ж таки, він пропустив виборчий цикл. Єрмак йому сказав, чи який там ідіот йому сказав, що цього не треба робити. І частина суспільства похлопала очима, сказала, да, сто п'ятсот, по-любому, зуб даю, хрест на пузі. Тобто, взагалі, це не юридичні терміни. Тобто, це взагалі не про юриспруденцію, я не знаю. Ну, це, це, це страшно, це жах. Далі. Президент Зеленський тисне, наприклад, на Конституційний суд. Бо що йому лишається? У нього вже немає законних підстав туди ходити. По-хорошому. Але, наприклад, він приходить в Конституційний суд і каже, Єрмак мене попутав. Розказав таку історію, я лошара <laughs> повірив. Да. То Конституційний суд плює на Конституцію, або не плює, я не знаю, які там варіанти в Конституційного суду. Я історик, я не юрист. Але, так би мовити, я б на це подивилася збоку обов'язково. Наприклад, він все ж таки визнає президента Зеленського законним президентом. Все ж таки якось малює йому корочку, те, що називається. І президент Зеленський ходить і каже всім, що я президент. Але при цьому всі знають, що він пропустив один виборчий цикл. Да. Отака цікава історія. Далі, як говорив ще один цікавий політичний експерт, ох, вони мені подобаються.
Добре, що я вас зараз не всіх знаю. Далі говорив оцей ж ще один цікавий політичний експерт, що ну, в Конституційний суд президенту Зеленському йти пізно. Ну, принаймні, чувак, ти самий умний серед самих тупих. Чесно. От ти тут, принаймні, самий розумний. Так, я згодна, що в Конституційний суд зараз президенту Зеленському по-хорошому йти пізно. Але якщо президент Зеленський не піде в Конституційний суд, то знаєте, хто він буде? Вгадайте з трьох раз. Узурпатором, правильно. Він, звісно, і зараз фактично являється, але зараз у нього ще є таке вузеньке вікно. Бігом, підбираючи штанішки, прибігти в Конституційний суд і сказати, що Єрмак мене попутав. Але якщо він цього не зробить, він буде узурпатором, самим натуральним. Він порушить таку статтю і Конституцію, і всілякого там Кримінального кодексу. Ну, тобто це серйозна стаття. Він буде, напевно, єдиний президент, якому буде світити ця стаття. Я вже не знаю, яка ця стаття. Тобто, знову ж таки, я не юрист, але я знаю, що стаття взагалі-то серйозна. Це протизаконне, так би мовити, заволодіння немало, небагато всією державою і всіма її інституціями, в яких він ні чорта не тямить досі. Отака у нас цікава історія. І, наприклад, рік на це все люди будуть закривати очі. Ну, наприклад. Наприклад, рік, півтора, можливо, це все пройде. Путін буде там щось виступати, це все якось пройде. Але я розкажу на наступному стрімі, що ситуація у нас складається взагалі не кращим чином. Ну, тобто у нас взагалі-то біда починається на політичному рівні. У нас біда на політичному рівні, і що гірше, саме некомпетентність на політичному рівні у нас тягне за собою, зараз принаймні буде тягнути поразку на фронті. Володимир Зеленський, звісно, каже, що це винні військові, військові мали б силу, сказали б йому все, що вони про нього думають, я тільки підтримала, тому що я розумію, що за такої політичної ситуації ще щось говорити на військових, ну це взагалі треба бути самогубцею, якщо чесно. Тому що саме політичні проколи у нас ведуть за собою, так би мовити, воєнну поразку. Тобто, ну люди ж не залізні, правда? Ми, звісно, там можемо говорити про кіборгів, але ну, ви розумієте, що Всі живі люди. А при сучасних технологіях, коли Росія криє всім, чим може, ну, тобто, якщо ми не будемо мати технічної переваги, ми програємо. Тому що, знову ж таки, люди не залізні, це треба тримати десь в голові. І звинувачувати при цьому всьому військових, коли вже тільки лінивий не каже Володимиру Зеленському, що дай же ж ти, падло, таке гроші на дрони. Так от, зараз президент Зеленський буде незаконне падло, яке сидить і не хоче давати гроші на дрони. Ви уявляєте собі ситуацію? Якщо він не піде зараз в Конституційний суд, ох, буде весела історія, чесно. Я тому це часом і говорю постфактум, тому що в мені змагається історик і сучасник. І історик все ж таки часом перемагає. Ну, тобто, це буде цікава історія, але я співчуваю Володимиру Зеленському. Того, що його дупця так постраждає, як ніколи в житті. Він уже фактично незаконно утримує владу. І думати йому треба було на позавчора. Я сподіваюся, він хоч до мене дослухається. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, бо тема сильно тригерна, якщо чесно. Люблю, цілую, бувайте, па-па, підтримуйте З С У обов'язково. Па!